Відчуття, що до тебе залізла якась нечисть.
Досі якось не віриться іноді, що це все-таки відбувається з нами.
Зараз перебуваємо в бібліотеці імені Олеся Гончара, відома на всю Херсонщину та, мабуть, на всю Україну книгозбірня, центральна книгозбірня Херсонської області, яка зараз перебуває на лінії фронту, можна сказати, тому що вона знаходиться дуже в мальовничому місці біля Дніпра. І от уже неодноразово сюди прилітали російські снаряди. Після останніх прильотів пошкоджено кілька залів, стіни, зовнішні, внутрішні, покрівля, багато вікон вибиті. Знаєте, дуже такі щемливі і водночас трішки стрьомні емоції, звісно, тому що я от зараз за моєю спиною е, лівий берег, так, я дивлюся туди, це наша земля, наша Україна, але звідти сюди прилітають снаряди, дуже е, не хочеться багато ходити там біля вікон, але я розумію, що де б я не перебував, якщо тут щось прилетить, якщо тут станеться, то ну, ризик є великий, але навіть не про це. Е, скоріше болить, що така чудова бібліотека з чудовими людьми, з десятками і сотнями ідей, ініціатив, заходів, які тут проводилися до Великої війни, зараз не функціонує, як і десятки інших закладів культури по всій Україні. А, от чергові виходи, я не знаю, з якої сторони, тому що лівий берег дуже близько, і тому це все так реагувати на це дуже непросто. Я покажу вам у цьому відео, як виглядають е, кілька залів після прильотів е, на різних поверхах. Я думаю, що херсонці впізнають в цих залах свої студентські роки, шкільні, можливо, е, якусь громадську активність. Просто час чудово проведений у Херсоні, у бібліотеці імені Олеся Гончара.
Самотужки, все, самотужки робили. Просто залишки О С Б є, але це О С Б, які ми купували за кошти благодійників. Ми просто не хочемо зараз на ці ремонтні роботи їх витрачати, тому що обстріли бібліотеки або поруч проходять постійно. Для того, щоб у нас був матеріал для ремонту, ми вже своїми силами можемо тоді залатати. Постраждав спочатку там інтернет для людей з особливими потребами, як ми казали тоді, що це книги, які поранені. От, і вони, да, ми витаскували кулі, осколки просто снарядів е, з книжок. Ну, навряд чи в інших бібліотеках така була доля. Ми б ніколи не справилися, ну ви ж все розумієте, просто ніколи. Хлопці туди все викидали. Це ж ви повинні зрозуміти, всі перестінки, все полетіло сюди. Пробите перекриття між третім і другим поверхом. Перший раз у нас вилетіли всі вікна і була пошкоджена будівля, коли ворог побачив наш е, прапор, наш символ України і, в принципі, вдарив по ньому. Е, ми тоді не знали, з чого починати. Кинули клич для всіх херсонців, для всієї України. Ми позбирали кошти, це трішки більше семисот тисяч. І своїми силами просто купували весь матеріал, О С Б, шурупи, саморізи, скоби, плівку. Нам допомагала Німеччина, нам допомагали посольство Нідерландів, нам допомагало посольство Франції. І тоді ми думали, що все. Ми закрили і законсервували весь книжковий фонд, всі меблі, раділи з того, що на цьому все закінчилося. Але це було таке дуже обманчиве наше розуміння війни. другого і третього серпня ворожий танк знову нас обстріляв. Ви зараз бачите цю всю картину, ви вже картини не бачите. Я була в розпачі, напевно, дні три. Кажуть, що не важливо, скільки ти разів падаєш, скільки разів ти піднімаєшся, це важливо. І мені Бог, напевно, ангели-охоронці дали силу, я піднялась. Я знову почала просити допомоги, щиро вдячна всім волонтерам, котрі тут працювали Вже тиждень і сьогодні знову прийшли на допомогу для того, щоб все це вивести, тому що наші дівчата і хлопці просто вже не мають сил. Сьогодні ми приступаємо знову до ремонту вікон, і я маю надію, що попри все, Гончарівка в мирний час стане на ноги. Кажу, дівчата, та ну фіг з ним, подивіться на ту стелю. Да. Раритетна стеля для любого закладу. Ну натягнемо оці натяжні потолки стелі, і у нас буде дуже чудово. У нас застаріла трішки архітектура була, тому що її будували при Радянському Союзі. Ми зробимо зали наші ще краще. Дай Боже нам всім зберегти своє здоров'я і життя. Колектив Гончарівці ніколи не здається. Тут у нас центр американської культури. Тут була найкраща, найсучасніша техніка. Тут було три де принтер, три де сканер. До речі, ворог там у нас вирвав з потрохами найновіший проектор, і він поїхав для демонстрації фільмів, для різної проектної діяльності. Відділ не постраждав, маю надію, що не постраждали, але я, комп'ютерна техніка, ну, безумовно, зникла. Все, що можна було, ми заховали були ще під час окупації, але в нас виявився колаборант, головний інженер, тобто ми з ним ховали, потім він розказав, де це все лежить. Щоб люди також не думали, ФСБшники приходили майже кожний день сюди.
А скажіть, будь ласка, от які у вас були емоції, коли ви бачили, як бібліотеку захоплюють якісь люди, якісь працівники?
Ви знаєте, мені пощастило, сам процес захоплення я не бачила. Просто коли останні два тижні мені почали сторожова охорона телефонувати, що мене розшукують і кожен день запрошують прийти і поспілкуватися, я тиждень відсиджувалася на дачі, яка, до речі, затоплена зараз. І потім попросила допомоги обласної ради допомогти мені виїхати. І це відчуття тривоги, напевно, завдячуючи ангелам-охоронцям, спрацювало. Я виїхала двадцятого червня, двадцять першого червня захватили будівлю. І, на превеликий жаль, і охорона, і головний інженер перейшли на сторону ворога. Через це всі наші намагання заховати і зберегти те, що ми могли б зробити, ну, були втрачені. Все, що можна було вивезти, була дана команда працівникам повивозити. Це були вивезені ноутбуки робочі. На превеликий жаль, ви знаєте, що дуже багато було стукачів в Україні і в Херсоні в тому числі. До однієї з завідуючих наших Її чоловік був в АТО, сусіди здали, прийшли, захватили його і вбили. В результаті ноутбук розбили. До іншої працівниці прийшли за сином. Ноутбук розбили. Через це дуже постраждало ще техніки на домівках, котрі намагалися сховати наші працівники. Відчуття, що до тебе залізла якась нечисть, тому що потім вони вихвалялися, яка чудова бібліотека, яка в неї техніка причудова, які в неї зали і меблі причудові. До речі, покрали всю виставкове обладнання у нас, яке можна було виносити і десь робити виставки. Це все вивезено. Воно таке було відчуття е, гидоти. От просто гидоти, що тебе щось вимазують, що до тебе оце заповзло щось таке з пластилину, тому що форми ці ж люди не мають. Вони так втікали, що директриса і заступниці навіть свої туфлі залишили. Розумієте? Дуже щасливі, що ще білизну не залишили. Забрали б це з собою. Тобто в мене в кабінеті туфлі колишнього директора, так сказати, яка вихвалялася, яка чудова бібліотека. Противно, гидко.
Зараз, на даний момент, ми прибираємо наслідки обстрілу, який стався. Це у нас зараз основна робота, скажімо так. Пошкодження дуже великі, бо відділ, в принципі, розбитий. Розбитий. Всі, всі меблі, все постраждало, стеля. Ми були в Херсоні весь час з початку війни і залишаємось, не покидаємо нашу бібліотеку. Досі якось не віриться іноді, що це все-таки відбувається з нами. В якомусь вимірі ми паралельному живемо, і це все якось хочеться прокинутися і повернутися до від свого мирного життя. Для бібліотеки це, звісно, не дуже добре, бо все ж таки обстріли постійно були, вони зараз. І є вібрація від кожного. Все це для будівлі не дуже гарно. Ну, маємо надію, що вистоїть вона і все буде добре.
Більше видань, особливо книгосховищі, ну це проблема була кожної бібліотеки, тому що списання щорічно проводилися, ну і змінюється час, змінюються погляди, змінюються інтереси. Бібліотека – це той заклад, який повинен працювати на випередження зі своїми послугами, з інформаційним потенціалом. Через це списання відбувалося, але в нас більшість, напевно, десь сімдесят відсотків було російськомовної літератури. Через це те, що вони там оце галгонили на телевізійному екрані. Це просто було смішно. До речі, ця працівниця, яка давала інтерв'ю, вона працювала в книгосховищі і знає, що там дуже багато видань російською мовою. Україномовні видання вони не вивезли, не спалили, нічого не зробили, але в таку кучу здоровенну склали, напевно, якісь наміри були ще трішечки повихвалятися. Через це у нас все залишилося із фонду. Вони вивезли трішки рідкісних видань, які, до речі, таку глобальну цінність в світовому книжковому на книжковому світовому рівні не мають значення. Вони схватили дореволюційне видання Чехова, там Салтикова-Щедрина. Ну, господи, ну почитаємо, якщо хтось хоче Чехова в іншому виданні. Але, на превеликий жаль, вони вивезли там «Городське діло», вони вивезли якісь видання земського діла Херсонщини, по медицині дещо. Тобто це жаль, ці видання, тому що це періодика. Всі ми пам'ятаємо, що Херсон була Херсонською губернією, і за цими виданнями всі науковці просто прагнуть попрацювати з цими виданнями з Кіровоградщини, Дніпропетровщини, Одещини, Херсонщини. От через це ці видання жаль. Але я маю впевненість навіть, не мрію, а впевненість, що вони до нас повернуться.